Весняний бал зібрав найсильніших. Завершився міжнародний турнір з бальних танців. Вправність та грацію на паркеті демонстрували понад дві сотні бальників з України та з-за кордону. Не обійшлося на конкурсі і без сліз.
Танцювати — це дуже тяжка професія. Це, це дуже приємний спорт, е, тому що через, через багато старань вони е, або, с- або падають.
Так Сільвана розповідає події останніх п'яти хвилин. Під час танцю її подругу випадково вдарили. Дівчинка ледь дотанцювала останні секунди. А ще декілька хвилин тому компанія весело спостерігала за конкурсом.
Нам дуже цікаво подивитися на інакші пари. Це для нас буде досвід майбутній. Ми не маємо права хвилюватися, тому що ми маємо підтримувати своїх партнерок і додавати ще їм сміливості.
Складні латиноамериканські ритми діти опановують місяцями, а досконало продемонструвати набуті вміння на паркеті потрібно за тридцять секунд. Від малого до великого у кожній категорії демонструють по п'ять танців стандартної та латиноамериканської програми.
Звичайно, дуже важко дихати, але ну досить цікавий конкурс, дуже, дуже емоції аж через край.
Хвилюватися таки варто, адже за процесом, який годиться на класифікаційних змаганнях, спостерігає міжнародне журі. Впродовж відведеного часу оцінюють складність композиції, детальність рухів та граційність обох партнерів.
Klasach juniorów.
У категоріях діти та юніори пари навіть краще, ніж в Польщі. Це стовідсотково ліпша техніка, ліпша музичність. Загалом танцює значно більше дітей, ніж у нас, із них можна вибрати хороші професійні пари.
Майстерність танцю на відкритому чемпіонаті показують бальники з Молдови, Білорусії, Польщі, Румунії та Росії. Розповідають, у них змагання такого рівня – рідкість.
Очень хорошая публика, очень хорошо, тепло принимают, несмотря на то, что, ну, из другой страны, поддерживают, аплодируют.
Мы вместе не так долго танцуем, всего лишь восемь месяцев. Наверное, самый любимый танец — это румба, танец любви.
Не лише про любов, а ще й виконаний з неабиякою пристрастю – це запорука найвищих суддівських оцінок. А переможці цього чемпіонату зможуть поїхати на всеукраїнські змагання. Ірина Шубінець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.